Вітаю всіх на своєму каналі. І, дівчата, я сподіваюся, що сьогодні буде відео дуже насичене, цікаве, бо я хочу поділитись з вами двома готовими роботами. Особливо одна дуже довгоочікувана, я її довго в'язала, але сьогодні я вам її покажу. Також я отримала з дому посилочку і хочу показати вам пряжу, яка прийшла в ній, і дуже красиву брошку ручної роботи, яку мені подарували, подарувала до війни моя старша невістка, дружина мого брату. Але перед в'язальним я хочу звернутися до блогерів. Просто хочу попросити у вас допомоги чи поради. На минулому тижні у мене Google заблокував мій аккаунт. Відмінили монетизацію, перестала йти реклама на каналі. Ті гроші, ті кошти, які я заробила, бо монетизацію я підключила в квітні місяці цього року, у мене там на рахуночку скупи, е, зібралось тринадцять доларів. Я вважаю, що за ту роботу, яку роблять блогери, і це невеликі кошти, але мені дуже жалко часу, який я витратила, бо буває таке, що і ви самі знаєте, що відео буває монтуєш по п'ять, по чотири години. У мене таке буває, не знаю, у вас буває чи ні. Коли ти пишеш інструкцію, то також ти дуже багато часу витрачаєш. І тут навіть, знаєте, не ті тринадцять доларів, а саме кількість підписників, дівчата, які мене дивляться. Мені хочеться спілкування, я хочу працювати в Ютубі так, як я раніше працювала, але я не можу зрозуміти, що я не так робила, що я не так роблю. Може, навіть хтось із вас е, зможе зняти відео, чого не можна робити на Ютубі. Зараз я дуже багато всього читала і е, я з'ясувала, що не можна клікати свої відео. Я з'ясувала, що не можна переглядати рекламу, саме яка іде в твоїх, ну, саме в моїх відео. Її потрібно пропускати. Вірно я зрозуміла чи ні? Будь ласка, дівчата-блогери, які дивляться мене, мене, підкажіть, що я не так роблю. Бо ну, мені дуже жалко часу, який я витратила на все це, і мені хочеться, щоб мій канал розвивався. Також, дівчата, хочу сказати, що тиждень кожного дня практично я відправляю, заповнюю форму, яку просить Google.
І знов сьогодні вранці ми з чоловіком заповнили, додали документи, які вони просять. Я не знаю, яка буде відповідь, там потрібно чекати протягом сорока восьми годин. Але дуже прошу, допоможіть, підкажіть, ви дивитесь мої відео, що не так. І далі я переходжу до приємного такого контенту, це в'язання. І зараз я перевдягнусь, бо достатньо жарко, спекотно, я вибачаюсь. Тож зараз я е, на секундочку відключусь, перевдягнусь, і ви побачите першу мою готову роботу. І, дівчатка, перша моя готова робота – це мій літній кардиганчик, ажурний кардиганчик, який я дуже давно в'яжу. Мені здається, що я почала його в'язати іще в квітні місяці, але я постійно, мені потрібно було переключатись. То я в'язала чоловічі шкарпеточки, до речі, шкарпетки вже поїхали за призначенням, три пари шкарпеточок чоловічих. То я в'язала своїй невістці топ в попередньому відео, це ви могли бачити. Також дві пари дитячих шкарпеточок я зв'язала. До цього я зв'язала собі два топи. Тож, до речі, хочу випустити також відео наприкінці серпня про літні вироби, які я зв'язала цим літом. Вони всі цікаві і, до речі, чому саме хочу, бо ви всі ці вироби бачили, але я хочу саме в цьому відео розказати, як в експлуатації веде себе пряжа. Я вважаю, що це буде корисне відео, бо я в'язала, наприклад, дроп сафран, літній топ собі, і це нова для мене пряжа. І от я вам в тому відео розкажу, як вона повела себе, щоб, може, ви собі візьмете на, на заміточку, як на заміточку, дівчата, на українській. <clears throat> Тож, а зараз трошки поговоримо з вами про мій літній кардиганчик. Якщо у мене вийде сьогодні ввечері, я зроблю від, я зроблю фото, і в кінці цього сюжету я додам ці фото. Я використовувала, трошечки ближче до вас підійду, щоб ви бачили візеруночок. Візеруночок, відео на візеруночок у мене є на каналі, я там попетельно все пров'язую, все розказую. Рукав тут звичайний, втачний рукав, подобається все, як вийшло.
Я в'язала цей літній кардиганчик з чотирьох видів пряжі. Одна ниточка ярна, від ярна, вибачаюсь, Ірен, це сто відсотків мериносова вовна, вовна. Зараз я не буду вам показувати моточки і дуже детально про все це розказувати. Обов'язково в інструкції, яка вийде після цього відео, я обов'язково все детально по петлях, по рядах, по сантиметрах я все вам розкажу і покажу бірочки від пряжі. Одна нитка Ірен від Ярна, друга ниточка, ниточка також тоненька Сілена, це також від Ярни. Одна ниточка була сто відсотків бавовни, і одна ниточка, яка no name, я казала вам у всіх відео, в яких розказувала про цей кардиганчик, я не знаю. Але дівчата, які мені продали цей моточок, сто грамовий моточок пряжі, вони сказали, що все, що є саме краще, все це є в цій пряжі. Тож, кожна ниточка мала метраж тисяча чотириста — тисяча п'ятсот метрів. Я, у мене є, я під кожним в описі, під кожним відео додаю телеграм-канал, який рахує загальний метраж пряжі, і саме загальний метраж пряжі я обов'язково вам дам в інструкції. Дівчата, що я хочу сказати про цей кардиганчик. Він мені дуже подобається. От я його зараз одягла. Єдине, що ви бачите, я не застібнула на саму верхній, на самий верхній гудзичок, але от зараз я зараз застібну і покажу. Дуже близько, ну, так сказати, що прям зовсім дуже близько, ні. Просто по шиї проходить горловинка і, ну, можна було б трошечки нижче, але я закривала голочкою, і якщо потягнути, то воно ширше стане. І я просто не хочу цього робити, хай буде так, мені подобається, коли просто у мене верхній гудзичок просто розстіб, ну, не засті, не, я не застібнула, так скажемо. Цей кардиган я в'язала окремими деталями, знизу вгору. Мені подобається саме таке в'язання, мені не дуже подобається в'язати по колу, бо поясню чому, бо коли щось десь потрібно перев'язати, то потрібно перев'язувати великий шмат вже виробу. А так я в'яжу окремими деталями, я відв'язую, починаю я завжди в'язати чомусь зі спини, мені так подобається. Я відв'язую десь от таку частину, Потім зразочок в'яжу постійно, але ви всі дуже досвідчені в'язальниці, ви знаєте, що не один зразок не покаже вам стовідсотково, як це буде у виробі. Ну, мені так здається, це мій особистий досвід. Тож я в'яжу зразочок звичайний, але потім, відв'язавши десь отак, десь п'ятнадцять сантиметрів, десять-п'ятнадцять сантиметрів, я проводжу вологу обробку, я це перу, сушу і тоді вже дивлюсь, скільки мені потрібно в'язати вгору цей виріб. Тож тут я вже вирішую, що мені чи продовжувати в'язати, чи розпускати. Тож, саме окремими деталями. Тут втачний у мене рукавчик. Рукав звичайний, я просто зараз підняла, але коли я опускаю вниз, то він, ну, десь отак. Мені подобається така довжина. Е, дуже подобається візеруночок, дуже, але, дівчата, сказати, що він складний, я не можу цього сказати. Але, ви знаєте, я його так і не запам'ятала до кінця в'язання цього кардиганчику. Якісь окремі фрагменти саме групи петель, так? Але от повністю, щоб не брати схему і в'язати без схеми, я так і не змогла до кінця. Тож, в інструкції буде вся детальна інформація. І що я хочу ще сказати. Тож, зараз одягла вам показати, і проблема, що одягнути під низ. Так, можна, звичайно, у мене є маєчки і телесного кольору, бежевого кольору, і біленькі, але коли розстібнути, то це буде вже, ну, не естетично виглядати. У мене залишилась пряжа, і я буду в'язати собі майку з цієї ж пряжі під цей кардиганчик. Але, ви знаєте, таким візерунком я в'язати сто відсотків не буду, не буду. Єдине, що я хочу спробувати, взяти оцю смужечку і ось ці смужки, і додати просто попереду і по спині тільки одну е, смужку, а те все інше, все полотно в'язати лицьовими петлями. Мені здається, буде непогано, і тепленько буде, і я зможу розстібнути, нормально буде виглядати. І мені дуже хочеться все ж таки, ну пряжа, чого вона буде лежати? А так у мене буде двічка. Бо, знаєте, мати двійку – це дуже практично. Я, я вже казала, що двічка, яка у мене була до цього, я її просто зваляла. Я просто кинула в машинку не на режимі вовна, а просто на звичайному режимі. Чого я так вирішила, я не знаю. А там була мериносова вовна, і цей, ця двічка, вона стала настільки Настільки по фігурі у мене, що я її, ну мені незручно її носити, бо і коротка, і короткий кардиганчик, і майка там вона і була коротенька, бо пряжі у мене не вистачало, а зараз ну просто. Тож, це все, дівчата, за цей, за цю, за цей кардиганчик. Вагу також, вся вага, вся, вся, вся інформація буде в інструкції. А може я просто додам в описі під відео. Дівчата, я додам цю інформацію в описі, в, в описі під відео, бо я вчора вже пізно ввечері я на машинці зшила, пришила рукави і внутрішній шов по рукаву, і боковий шов, я просто на машинці прострочила і все. Я вже не захотіла, бо я трошки, знаєте, втомилась від ці, від цього виробу, втомилась, бо саме цей візерунок, коли ти не можеш запам'ятати і в'яжеш, в'яжеш, і вже я хотіла швидше його вже закінчити, і все. Були запити на інструкцію, тож вона обов'язково буде. Я переодягаюсь, бо мені дуже спекотно, і покажу зараз іще одну готову роботу. І друга моя робота, дівчата, це чохол на ноутбук. Подивіться, зараз трошечки розкажу. Так, кожна із вас може, може сказати, що це можна придбати все або на Аліекспресі, або на Тему. Ну, досвід з Тему вже я не хочу там нічого, я вже там купувала, я в одному із відео також розказувала, я там придбала собі сумку, і це просто такий ширпотреб, що, не знаю, може мені просто, ну, не повезло, не знаю. От, е, мені потрібен був процес, який я просто буду в'язати і на ньому відпочивати. Бо попередній процес у мене був топ для невістки, і я там трошечки втомилась, бо я дуже швидко мені було, потрібно було зв'язати. Цей кардиган тут просто постійно потрібно в схему дивитись. А ось ця річ, Просто сиди і в'яжи. Ми постійно ввечері виходимо на вулицю, і там, ну, коли вже ніч, десята, одинадцята година ночі. Тож мені щось потрібно було просто, щоб в'язати і ніч, ні про що не думати. Тож, ця пряжа, із якою я зв'язала, це дві ниточки. Одна, от одна напів е, вовна і одна е, дуже колюча, така, мені віддали цю пряжу, дуже колюча букльована пряжа. Я з'єднала ці дві ниточки, зв'язала, дівчата, давайте я зараз просто вам отак от достану, покажу. От, бачите, да? Мій ноутбук. А тепер я просто його достану, і, бо незручно мені так тримати його, вам показувати. Тож, я набрала тридцять чотири петлі, отак, набрала тридцять чотири петлі в дві нитки і почала в'язати. Пров'язала я одну деталь тридцять вісім рядів, тридцять вісім лицьових рядів, тож сімдесят шість. сімдесят шість вгору, ну, по розміру свого ноутбуку. Бо зараз я виходжу на роботу і канікулярний час, у мене буде можливість попрацювати саме за ноутбуком, бо є чим займатись, а переносити у мене нема в чому. Хоч, знаєте, чоловік, коли побачив, що я в'яжу, він сказав: ти знаєш, якщо б я був ноутбуком, я не хотів би бути в цьому чохлі, бо він дуже жаркий. Ну, справа в тому, що я ношу і взимку ноутбук, тож потрібно, щоб він, йому тепленько було. Тож, повертаємось до того, як я його зв'язала. тридцять чотири петлі набрала, пров'язала сімдесят шість рядів одної деталі, однієї деталі, другої деталі, а потім я зв'язала просто, е, набрала десять петель і пров'язала от таку смужечку, яка іде у мене, і я за допомогою її просто гачком я з'єднала. Коли я все з'єднала і вставила туди ноутбук, він, ця, ця, ця смужка, вона виявилась така дуже товстенька. Хоч я хочу туди класти і блок живлення, і мишку, щоб все воно було, ну, в цьому чехлі. І я тоді просто взяла, з'єднала посередині, от я вам е, зовнішню сторону, виворітну сторону покажу, і пройшла гачком, е, трошечки прибравши ширину цієї смужечки. І так, знаєте, вона непогано виглядає, це все, непогано.
От, і потім я просто обв'язала цією ж ниточкою, в дві нитки я в'язала цю смужку, і в дві нитки гачком я обв'язала саме, ну, верхівочку цього чохла. Тут, мені здається, п'ять, п'ять рядів стовпчики без накиду. І от вийшло у мене от такий чохол. Я спробую зробити фото, показати вам. Ну, не знаю, подобається, не подобається. Мені здається, це така корисна річ. Навіть якщо я не буду класти сюди ноутбук, ну, я подумаю, що, що сюди покласти. Може, я, це буде у мене як якась проєктна сумочка. Ну, подивлюсь. Але в'язала спочатку для ноутбука і буду саме користуватись зараз для ноутбука. А там далі вже буду дивитись. Дівчата, і хочу показати пряжу, яку мені передали з дому. Нарешті я змогла до неї доторкнутись, мені настільки приємно. Тож, коли я була вдома до двадцять другого року, я придбала, була дуже гарна акція в магазині Ярна, і дуже дівчата хвалили цю пряжу Еджито. Отак вона виглядає. Це сто відсотків бавовна, метраж в п'ятдесяти грамах сто двадцять сім з половиною метрів. Ну, такий класичний метраж. І, ну, настільки її всі хвалили. І я придбала собі три кольори. Блакитний. Якщо я знайду фото, я додам вам, я зв'язала собі літній джемпер. Потім пильна така троянда, я в'язала літній собі, літню футболку. І якось оця пряжа у мене залишилась. Хоча мені дуже подобається тут колір, дуже він такий королевський, синій, і у мене чотириста п'ятдесят грам. Тут вистачить на повноцінний виріб, але, ви знаєте, я не, я не хотіла б в'язати ажуром. Я от зараз торкаюсь цієї нитки, і вона якась така дуже жорстка. Не знаю, я дуже хочу її використати. Може додати сюди Soft Dream із, по кольору, який буде підходити, і зв'язати щось тепленьке. Але у мене немає саме отаких бавовняних виробів. Все якось тепле-тепле. І все ж таки, мабуть, я буду в'язати в одну ниточку, але, знаєте, хочу зв'язати з в подібним, з В-подібною горловинкою. Може, навіть буду пробувати просто лицьовою гладдю. Щось хочеться, хочеться простеньке, бо від ажура я втомилась, я щось не хочеться мені зараз в'язати ажуром. І знаєте, дівчата, от е, коли от зараз я збираюсь їхати до подруги і почала міркувати, почала думати, які речі мені взяти з собою. І виявилось, що зв'язала собі зараз літній кардиганчик, а під низ одягнути, якщо от жарко, да, спекотно буде, зняла кардиганчик і я в топі. У мене такого немає. Всі футболки, якісь вони вільні, одягнути зверху кардиганчик теж воно якось не, не дуже виглядає. Тож я зараз бачу, що дівчата хочуть створювати саме капсульні такі, як це називається, капсульні образи чи щось таке, щоб ти міг одягнути кардиган, щоб під низом було, чи многослойність, ну, ну щось таке. І я от якось задумалась над цим, що потрібно щось з цим робити, щоб можна було варіювати, бо багато у мене є джемпери, дж, джемпери, да? Але, ну що таке джемпер? Спекотно, ти його зняв і все, і тобі потрібно десь топ з собою носити в сумці, чи я не знаю як. Чи якщо топ одягнув, у мене топи такого кольору, що я цю білу ажурний кардиган я не можу одягнути. Більше якогось кардиганчика літнього у мене нема. У мене є кардиган е, дуже теплий, зараз влітку його тягнути з собою також це не варіант. От потрібно все ж таки більше, я хоч і практична людина, мені здається, але потрібно створювати свій гардероб, щоб можна було варіювати і грамотно варіювати все ж таки свої вироби. Тож буду думати, що я з цього хочу зв'язати, але ж я дуже хочу зв'язати з цієї пряжі. Спробую відпарити, відв'язати зразочок просто, мабуть, лицьовою гладдю і відпарити, може воно стане м'якеньке і все буде добре. Зараз покажу іще, яку пряжу я отримала. У мене було вдома два моточки от такої пряжі Kid Silk від Austermann. В двадцяти п'яти грамах, ой, який же ж тут метраж, дівчата? В двадцяти п'яти грамах двісті двадцять п'ять метрів. І ну, так вийшло, що, що я придбала тільки два моточки. Був розпродаж у нас біля нашого магазину пряжу, де ми всі дуже полюбляли вдома купувати пряжу.
Один чоловік зі своїм сином привіз дуже багато мішків пряжі, у нього жінка померла, і залишилось дуже багато пряжі. Боже, там стільки її було, дівчата. І ми просто обирали і дуже за символічну ціну купували. І от там було два таких моточки, і я придбала собі, може, навіть палантин чи шарф якийсь зв'яжу, мені здається, мені вистачить. І також я тоді придбала два от таких моточки, дуже класний такий колір, от якщо б зв'язати собі з такого кольору джемпер. Тут і меринос, і шовк, газал ексклюзив, але ж я подумаю, що з нього зв'язати, може рукавички, я подумаю. Ну, мені дуже подобається ця пряжа. І знаєте, все те, що вона лежала у мене в моїй шафі купе, і зараз я її тримаю в руках. І зараз вишенька, вишенька на торті. Зараз я вам щось покажу. Саме перед війною на день народження мені старша невістка, це дружина мого рідного брата, подарувала мені ось таку красу, дівчата, подивіться. Ой, я вибачаюсь, ось так, бо я перевернула. Ви бачите, що це снігірь. Це дуже ексклюз... дуже ексклюзивна річ. Це брош. В коробочці лежала ось така візиточка. Я зараз переверну. Я не знаю, зараз дівчина виробляє чи не виробляє, видно вам чи ні. Дуже красива. І у мене було, і воно є, моє червон, моя червона сукня, я також її отримала в цій посилці. І я зараз, якщо я знайду фото, дівчата, я саме цього снегиря чіпляла на своє червоне, на свою червону сукню. І, ну, кожного дня, звісно, ти, коли одягаєш цю сукню, ти не будеш чіпляти, але е, от, е, коли був день вчителя і ми ходили в ресторан, тож я одягла цю сукню і цю брош. Я дуже рада, що вона зараз зі мною. Я додам фото, якщо я знайду, як це виглядає саме на цій сукні, як це виглядає на мені. І мені також дуже приємно. Я, мабуть, давайте я підпишу інстаграм цієї дівчини, бо щось, бачите, не фокусується.
Не дуже гарно виглядає, я підпишу в описі під відео, і ви зможете пройти і подивитись. У неї на той час я заходила, коли я отримала цю брошку, у неї дуже красиві вироби. Але зараз я просто, ну, не дивилась. Тож, дівчата, це все, що я хотіла вам розказати в цьому відео. А, дівчата, ні, не все. Що я хотіла ще сказати? Я дуже чекала відео Олени Буганової, саме коли вона оголосить свій спільний проєкт в серпні. І вчора вийшло це відео, і я хочу в цьому місяці прийняти участь у всіх чотирьох тижнях. Мені є з чим стартувати. І саме в наступному відео, яке вийде після інструкції на літній кардиганчик, я більш детально розкажу, з якими відео я буду стартувати. Вироби будуть цікаві, вироби будуть класні, мені здається, і корисні. Тож, залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте. І, дівчата-блогери, будь ласочка, відкликні, від, прореагуйте на це відео, може, якусь пораду ви мені дасте, бо, ну, мені дуже хочеться продовжувати працювати. Всім до нових зустрічей!